Всім привіт! Мене звати Влад, і сьогодні ми з вами будемо грати в Майнкрафт. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, наберіть хоч один лайк під цим відео. І тоді, може, вийде друга частина обзору. Але що? Ми сьогодні будемо будувати бункер. І всі знають про... В Тіктоку вже все забито відео там, де, коротше, тече, не буду вказати, там, де просто течуть сльози. Ну, це вже в Тіктоку просто забито. І я вирішив вам розказати, щоб типа не забивати Тікток. Бо TikTok там уже просто забитий тим відео, що я навіть не можу нормальне відео подивитися. Коротше, просто розказую. І так. Ну, давайте про це не будемо, а відео починається. А відео починається. І беремо ми отаку древню сіт такий. Ну і, а так. Я точно знаю, що ви в мене будете під коментарем писати, чому, чому, чому. То, що я розказував 2 хвилини тому, чи я не знаю, скільки хвилин тому. Але точно скажу, я не знаю, то як то називають, катаклізм якийсь. Ну, а я. А що я? Я нічого. Я просто не тривожусь, но все одно я типа вірю, але не дуже сильно. Не дуже. Так на 40% вірю. Що то. І в Тіктоку ще забито, що буде, типа, кінець світу. Таке. Ну, типа, я не знаю, що буде, але мені не віриться. Я не вірю. Чесно. А будемо робити без модів. Тому що мене питає, де а зроби бункер без модів. А я що? Так і зроблю. Ну і я не сказав. <clears throat> Так, то. Ну, коротше, я потім в іншому відео покажу. То, ну, я зараз не можу показати, тому що мені здається, мене. Я може і покажу, бо я боюсь виставляти, бо боюсь, що мене заб'є. Як завжди. Типа просто канал видали з Ютубу.
Ну так, починаємо. І ми летимо, летимо, летимо. Давайте будувати бункер. Давайте десь біля. А, почекайте, та я не всю суть розказав. Треба, аби туди приводив вода. А знаєте, як я це зроблю? Так, вот! Я зроблю якось. Ой. Ой! Оце треба забрати, коротше. От тут, я от тут один раз так трудився, я трудився 5 хвилин, от оце все забрати. А забрав я це чи більше 10 хвилин. Ну, звісно. А зараз ми будемо забирати. Перше ми забираємо тут. Нам, та звісно, нам треба тут перекрити. Аби вода. Так, аби вода не могла, типу, протекти. Ви просто тому, чому я отак зробив, ви мене спитаєте, хотіли б спитати, якщо б мене в реальному житті ви виділи. Тому що як то? Тому що я забираю воду, як буде, якщо тут, наприклад, я побудую бункер, типа я хочу побудувати прямо вот тут, вот тут. І вода буде протікати через звідси, звідси, звідси до ось сюди. До сюди. І я, типа, звідси, оттуда. Чик. І я хочу так тут маленьку, отак зробити, аби протикало. Ну, я перше зроблю так. Типу, знаєте, як в реальному житті труби проводять. Ну, я так само. Так, і. Друзі, скоро може і буде стрім. У мене ви вже набрали, дякую вам за 48 підписників. Дуже. А якщо буде 8, 50, то я так буду радуватися, що в житті ніколи тип так не радувався. Чесно. Я буду радуватися сильно. Так що підпишіть, ще треба два підписчика. І тоді вже буде стрім. Ви видите моє лице. Ну, тим більше вже на каналі є. Ну, зараз може появиться. Ну, я Ну, типа, не появиться, може. Може появиться. І от я вже відео таке робив своїм лицем. І так получилось, що знаєте отого блогера Dead Inside, так, знаєте? То я з ним був на серці і, коротше, отак. Отак ми. І, до речі, він мені казав, що він хотів просто так. А кукуріку! Мене так то смішає, що я сміявся дуже сильно. Давайте. Отут я ще очищував, отут 20 хвилин я очищував. Не знаю що, а отут треба поробити. І зараз робимо магію монтажа. А от так я роблю, тому що. Ну, коротше, от так я роблю, і вода буде, до речі, отак. Ну і поки що робимо. У мене тут секретне місце має бути колись. У мене колись тут секретне місце було, а. Ну, давайте. Монтаж. Готово. Так, зупиняю відео, і я зараз тут роблю одне. Опа, от так в мене вийшло. Ну, це поки що так собі. Я думаю, ну, але мені ще треба вийти тут деякі. І все буде чікі-пуки. Ну, давайте. Коротше, тут не про бункер розказується. Тут як я оце роблю. А потім в другій серії. Коротше, друга серія теж сьогодні буде. Бо зразу я не можу той на перший день одне відео, на другий два, ну так, на 60 і 60 відео я так не можу. Хіба на перший два, на три, ну, коротше, завжди буде, коротше, два відео в день. Ну, може, деколи три. Ну, це точно не думаю. Ну, а давайте. Чик. І па! І ось так у нас получилось. Ну, багато хвилин я потратив, але все одно красиво і круто. Тепер ми будемо заливати воду, але тільки вже переважно. Я не думаю, що за. Ой, треба тут забрати. Дуже багато.
Ось так. Що? Якось так. Ну, що тут треба поробити, бо мене вже і чуть-чуть я не можу. Просто може відео вже завтра буде. Але щось я не можу, може, я спати. Типа я спати хочу. Сильно. Я не знаю, як ви, але коротше, я от. А, чим більше блоків я став. Ну, коротше, буде поки що так. По-іншому або зараз. Ось так. Ну, хай буде отак. Ну, а на цьому, друзі, відео закінчується. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А на цьому всім па-па-па-па.